Так, ми на міст заїжджаємо.
А, так подожди, так це тут ведмідь.
Да ні, він уже був тоді. Він уже був, ми його вже не побачимо зараз.
Ой, дивись мені.
Він був до мосту.
Ну я, якщо я за тобою біжу. А, ведмідь, ти що? Стій!
Та я вже не можу, я з горки їду.
А він за мною біжить.
То йди сюди.
Давай, їдь дальше, їдь, їдь, їдь.
Та чекай, задню треба здати, куди їдь.
Здавай задню. Давай.
Сядь, сідай в машину.
Їдь. Їдь, їдь.
Я його зараз б'ю.
Та ти
Ведмідя збив. Та я збив уже його.
Да? Ні.
Ведмідь. Збив.
Блін, нет, він біжить за мною. Він біжить біля мене.
Блять, я тебе і в грі чую. Я сподіваюсь, ми тут перекинемось.
Він біжить біля мене. Він тупо. Я біжу спереду. Ні, він біжить спереду, я ззаді.